Іриней Ліонський, книга перша, розділ 30. Вчення офітів. Інші, тобто офіт, яких Федорит помилково змішує з Сефіонами. Святий Епіфаній говорить про сефіонів у розділі 39, про офітів 37 єресь. Знову говорить жахливо саме, що в силі глибини існує деяке перше світло, блаженне, нетлінне і безмежне. Воно є отець всіх речей і назване першою людини, думка, яка виникла з нього, називають його сином. І ось говорить син людський, друга людина, нижче за них є Святий Дух, нижче за вищий дух є окремі стихії, вода, темрява, глибина і хаос, над якими носиться дух, якого називають першою жоною, коли згодом говорить перша людина і своїм сином зоселилася на красу духа, тобто жони отця і народив від неї нетлінне світло. Третій чоловік, якого вони називають Христом, сином першої і другої людини, і Святого Духа першої жони. Але оскільки жона, яку вони називають також матір'ю тих, які живуть, коли вступили в спілкування з нею отець і син, не могли ні витримати, ні сприйняти величне світло, тобто переповнилися і переривалася на лівий бік, і тоді єдиний їхній син Христос, як той, який належить до правої сторони, і прагне з висоти несподівано разом з матір'ю, був взятий в нетлінний еон. Це істинна свята церква, яка була найменування зібранням і з'єднанням Отця всіх речей, першої людини, сина другої людини, потім Христа їхнього сина і згаданої жони. Але сили вчать вони, яка перелилася з жони, маючи зрошування світла, спустилася від батьків своїх, має зрошування світла і своїм власною волі, їх називають лівою, Провнікос, премудрістю і чоловічо жіночою. І вона за своїх простоти спустилася у воду, щоб були нерухомими, спричинила рух, сміливо спустившись до останніх глибин, і отримала від них тіло. Бо, за їхніми словами, все попрямувало до зрошування світла, пристала до нього і оточило її. Якби вона його не мала, можливо, вона цілком була поглинена і потоплена матерією. Будучи зв'язана матеріальним тілом і довго обтяжена ним, вона прийшла нарешті в себе і спробувала втекти від вод, донеслася до матері, але була не в силах унаслідок тяжкості тіла, що й оточувало тіло. Знаходячи себе в дуже поганому стані, вона намагалася приховати світло, яке звище боячись, щоб і воно, подібно до неї, не зазнало образи від нижчих стихій. І отримавши силу від зрошування свого світла, вона встала і здійснила на висоту. І, прийшовши на висоту, вона розширилася, покрила частину простору і зробила зі свого тіла видиме небом. Вона залишилася під небом, яке створила донині, має образ водного тіла. Коли забажала вищого світла, цілком отримала силу, вона відклала тіло і звільнилася від нього. І це тіло, яке вона відклала, називається вони жоною від жони.
Крім того, син її, говорять вони, мав також собі деяке дихання нетління, яке залишила йому матір, через яке він діє, зробившись могутнім, народив і сам, як то каже, з вод сина без матері. Бо вони вважають, що він не знав матір. Його син знову, наслідуючи свого отця, породив другого сина. Цей таки також народив четвертого, четвертий знову п'ятого сина. Від п'ятого, говорить, вони народився шостий син, а шостий народив сьомого. Таким чином утворилася їх сімка, тоді як матір займає восьме місце, як у ньому народження, так і за достойними силами вони передають один одному. Вони також дали імена своїм вигаданим особам, а саме перший від матері називається Іалдафаоф. Це і наступні імена Гарвей пояснює таким чином. Іалдамаоф з халдейської Іах-Ел-Даоф, Господь Бог отців, Єву скорочений від Єгова, Ореус від Ор світло, Елеус від єврейської Лої, Аденосус від єврейського Адонай, Господь, Асанфеус вінець. Син від нього Іао, його син Саваоф, четвертий Адонеус, п'ятий Елеус, шостий Ореус та сьомий останній Астанфеус. Ті небеса і сили власті ангели творці, за їхнім припущенням, сиділи на небі порядком свого народження, невидимо керуючи небесними земним. Перший з них, Іалваоф, я шанував матір, тому що без чимось дозволу народив дітей і онуків, а також ангелів і архангелів, сили власті господства. Потім його сини почали з ним сперечатися, сваритися через господство, тому Ялдафаоф у скорботі вічі звернув свій погляд на твань матерії, яка лежить внизу, і направив на неї свою похоть, через що і народився син. Це є розум, який в'ється в образі змія, звідси єврейська назва єврейської секти Офіти, тобто Опсіс змій. Звідси дух, душа і все, що в світі, з нього виникла всяка забудькуватість, злоба, ревнощі, заздрість і смерть. Цей змієподібний хитрий розум отримав ще більше від отця хитрості, коли він перебував з отцем на небі в раю. Внаслідок цього, радіючи, вихваляючись над всіма, що нижче за нього, Оалфадаоф сказав: «Я отець і Бог, крім мене немає нікого». Мати ж, почувши це, вигукнула до нього: «Не бреши, Іалдафаофе, бо вище за тебе є отець усього перша людина і людина, син людський». Коли всі були зворушені новим голосом, несподіваною назвою, запитували, звідки з'явився цей вигук. Ялдафаоф говорить, щоб відвести їх із заходу до себе, сказав: «Премудрість, створимо людину за образом нашим». Шість сил, які чули це за сприяння матері, яка повідомляла їм про ідею людини, щоб позбавити їх первинної сили через неї, разом створили людину надзвичайно величну і по товщині, і по довжині, але оскільки вона тільки повзала, то вони привели її до отця свого. Як так діяла премудрість до того, щоб її позбавити зрошування світла, щоб він, маючи силу, не повстав на них, як вище до нього. Коли ж він вдихнув людину дихання життя, він таємно був позбавлений сили, а людина отримала від нього розум і мислення. Ці сили, за їхніми словами, беруть участь у спасінні, і відразу подякував першій людині, лишивши своїх творців.
Ялдафаоф, заздрячи цьому, задумав позбавити людину сили за допомогою жони і утворив від нього мислення жону, яку прийняла та сила, яка зветься Пронікос, і непомітним чином позбавила сили. Інші ж прихожі, дивуючись красою жони, назвали її Євою, і, полюбивши її, народили від неї синів, яких називають ангелами, але їхня мати постаралася допомогою змія спокусити Єву і Адама до порушення заповіді Ялдафаофа. Єва, чуючи це неначе від Сина Божого, легко повірила і схилила Адама спожити від того дерева, від якого Бог заборонив їм їсти. Спокусивши ж, говорять вони, пізнали вони вищу над усіма силу і відпали від них, які її створили, тобто від Ялдафаофа. Пронікос, побачивши, що вони були переможні своїм власним творінням, дуже зраділи і знову гукнули, що він, Ялдафаоф, називаючи себе раніше отцем, садів сказав неправду, оскільки отець нетлінний, що тоді і споконвіку існувала людина, і перша жона, що вона одна Єва, згрішила через пристрасть до плоду, тобто Святого Духа першої жони. Але Ялдафаоф через забуття, в яке впав, і не звертаючи увагу на ці діла, вигнав з раю Адама і Єву на те, що вони порушили його заповідь. Він хотів, щоб від Єви були народжені йому діти, але цьому досягнув, тому що йому всьому протидіяла його мати, яка таємно позбавила Адама і Єву зрошування світла, щоб не був проклятий і засуджений дух, що походить від верховної сили. Таким чином, чать вони позбавлені божественної сутності, вони були прокляті ним, і з неба скинули на цю землю. І змій, що протидіяв отцю, був вигнаний ним у нижній світ і підпорядкав собі тутешніх ангелів, народив шість синів, будучи сам сьом, за прикладом сімки, що оточує отця, і це, говорить вони, є сім світових демонів, які ворогують із людським родом і завжди протидіють йому, тому що їхній отець був скинутий донизу за людей. Адам і Єва раніше мали легкі, світлі, ніби духовні тіла, з які вони були створені, але коли прийшли у цей світ, їхні тіла змінилися на темніші, важчі і неповоротні, їхня душа стала слабка і в'яла, оскільки вони отримали від Творця тільки світове дихання. Тоді зглянулося на них Пронікос і вернув їм пахощі зрошування світло, через яке вони згадали про самих себе і пізнали, що вони нагі мають матеріальне тіло. Також пізнали, що вони носять смерть, але підбадьоривши, зрозуміли, що вони тільки на деякий час одягнені тілом. Також вони знайшли їжу під керівництвом премудрості, після насичення плоті пізнали один одного і народили Каїна, якого змій проклятий разом з своїми дітьми скоро розбестив, наповнив земним забуттям і довів такого безумства і зухвалості, що він, убивши свого брата Авеля, перший виявив заздрість і смерть. Після них, говорить, народився за передбаченням Пронікоса Сиф, а потім Норея.
Гарвей пояснює це ім'я з єврейської Нояра дівчина, яка до того воно стосується, невідомо. Від яких походять решти безліч людей, і вони до шостої седмиці були втягнені у всяку злобу, від падіння, від вищої святої сімки, від ідолослужіння і всіляке презирство, бо їм у всьому невидимо протидіяла мати і спасла свою власність, тобто зрошування світлом. Під святою сімкою вони розуміють сім зірок, які вони називають планетами, і відкинутий змій, стверджують вони, має дві імені – Михаїл і Самаель. Самаель, як в єврейській кабалістиці, називається злий дух або сатана, який спокусив Єву в образі змія, він є ангелом смерті, повітряним князем. Іалдафеоф, розгнівавшись на людей за те, що вони не поклонялися йому і не шанували його, як отець і Бога, послав до них потоп, щоб заразом погубити всіх. Але оскільки в ньому протистояла йому премудрість, то той і ті, які були з ним у ковчезі, були врятовані через зворушення світлом, і через це світ знову наповнився людьми. Одного з них на ім'я Авраам обрав сам Іалдафаоф і уклав з ним завіт, що він дасть йому землю спадщину, якою сім'я постійно служитиме йому. Вивівши нащадки Авраама через Мойсея з Єгипту, він дав їм закон, зробив їх юдеями, з них він обрав сім днів, які вони називають Святою Седмицею. Це місце незрозуміле. Масюет відносить слово «ex quibus» до попереднього. Іудеос розуміє під словом «деїс» планети еонів, з яких кожний обрав свій пророка для прославлення себе. Гарвей припускає, що «ex quibus» відповідає грецькому «ex on», тобто хронон, що й тут мова йде про боготворення днів тижня, з яких кожний мав своїх службових пророків. І кожен з них отримав собі вісника для прославлення і проповідання його як Бога, щоб інші почували ці хвилі служителі богам, які сповіщають пророками. Пророки вже вони розділяють так: пророками Алфадофу і Мойсей, Ісус Навин, Амос, Авакум, пророки Йов, Самуїл, Нахван, Іона, Михей, пророки Савоф, Ілля, Іоїль, Захарія, пророки Адонаї, Ісаїя, Єзекіїль, Єремія, Даниїл, пророки Лалій, Тувія, Агей, пророки Орея, Михей, Наум, пророки Астафей, Єза, Софонія. Кожен з цих пророків прославляє свого отця і Бога. Саме премудрість, говорять вони, багато говорила, сповіщала через них людям про першу людину, нетлінного Іона. Нетлінний Іон – синонім першої людини, Гарвей вважає це вставкою. І небесного Христа і філіалом нагадували їм про нетлінне світло, першу людину, пришестя Христа, коли князі були вражені цим і дивувалися новизні речей, проповіданих пророками, що Проніко зробила через Ялдафофа, який Не знав, що він робить те, що народилися дві людини, одна з неплідної Єлизавети, інша від Діви Марії. Але оскільки вона сама не мала спокою ні на небі, ні на землі, то призвала вона у своїй скорботі на допомогу свою матір. Мати перша жона зглянулася над розкаяними дочки і просила першу людину, щоб був посланий їй на допомогу Христос, який зійшов таким чином до своєї матері, до зрошення світла. Коли ж нижча премудрість дізналася, що нею сходить її брат, сповістила через Іоанна його прибуття і встановила хрещення, показання і наперед приготувала Ісуса, щоб Христос, сходячи, знайшов чистий сосуд, і щоб через сина його Ялдаофа була сповіщена Христом жона, і він, говорить, униз зійшов через сім небес, уподібнився їхнім дітям, потроху позбавив їхні сили, тому що йому було дано все зрошування світла, і Христос, зійшовши в цей світ, захопився передусім у своїй сестри премудрості, і обоє раділи один одного, і це стверджують вони, зображає жениха і наречену. Ісус же, оскільки був народжений через дію Божу від Діви, був мудрішим, чистіший праведник, ніж усі люди. Христос, поєднаний з премудрістю, зійшов у нього, і таким чином утворився Ісус Христос. Багато з учнів його, за їхніми словами, не знали про зішестя нього Христа. Коли ж Христос зійшов в Ісуса, він почав творити чудеса, зціляти, проповідати невідомого Отця і явно видавав себе за сина першої людини. Через це розгнілося сили, і Отець Ісуса намагалася вбити його. І коли зійшов до нього Христос разом з премудрістю, прийшов у стан нетлінного Іони. Ісус же був розіп'ятий. Втім, Христос не забув свого Ісуса, але звище послав на нього силу, яка воскресила його в тілі, яке вони називають душевним і духовним тілом, тому що світові стихії він залишив у світі, ученики його, побувши з ним, він воскрес і пізнали його навіть самого Ісуса, через якого він воскрес із мертвих. І між його учениками, говорять вони, були те найбільше заблудження, що вони думали, ніби він воскрес із світовим тілом, оскільки вони не знали, що плоть і кров Царства Божого не успадкують. 1 Коринтян 15. Зішестя Воскресіння Христа вони хочуть довести тим, що його учениково згадують, щоб Ісус зробив щось високе перед хрещенням або після Воскресіння з мертвих. Не знаючи, що Ісус був з'єднаний з Христом і нетлінний Іон з сімкою, називають його світове тіло. Тілом тварин після Воскресіння він перебуває тут 18 місяців, оскільки на нього звище зійшло знання, то він учив тому, що було ясно із небагатьох зі своїх учеників, які знав за здатністю до прийняття таких таємниць, навчав і таким чином був взятий він на небо, тоді як Христос сидить праворуч Отця Ялдаофа, щоб душі їх, які пізнали Христа Ісуса, після відкладання святого тіла прийняли в себе і збагатити самого себе без відома свого Отця, якщо в тій мірі, як Ісус збагачується святими душами, Отець його терпів би збиток і зменшився, позбавляючи своєї сили через ці душі, бо він не матиме святіших душ, щоб знову посилати їх у світ, окрім тих тільки від якого сутності, тобто від дихання. Потім настане кінець цього, коли він зрошувати духа світла, збереться разом і повернеться у тлінний еон.
Ці думки належать тим, які породили від школи Валентина багатоголове чудовисько, подібне до Лернейської гідри, бо деякі говорять, що сама премудрість сама змієм, тобто вона протистала Творцеві Адама і принесла знання людям. І тому змій також названий хитрощами за всіх, крім того, внаслідок розміщення наших кишок, через які проходять їжа, і за самою формою, яку вони мають наше внутрішнє влаштування, за образом змія, являє нашого сокровенного родителя. Розділ 31. Вчення каїнітів. І знову говорять, що Каїн походить від вищої сили Ісава, Корея Содомлян, і всіх цих називають своїми родичами, тому вони були гнані Творцем, але жоден з них не зазнав шкоди, бо премудрість взяла собі назад ті від них свою власність. І це вчать вони добре знав зрадник, і от оскільки тільки він знав істину, той зрадив через нього, говорять вони, звільнене все земне і небесне. Вони видають вигадану історію, яка називається Євангелієм Юди. Також зібрав їхні твори, яких вони закликають зруйнувати справи Істери. Істеру ж називають Творця неба і землі, також як Карпократ говорить, що люди не можуть спастися, якщо не пройдуть через усі роди справ. І під час скоєння всякого гріха і ганебного вчинку присутній ангел той, хто скоїв гріх, наважується приписувати свою зухвалість нечистому ангелу, з якої не була дія, здійснювати в ім'я ангела і так говорити: «О ангеле, я зловживаю своєю справою, о сили, я звершую свою дію, о досконале знання за їхніми словами полягає в тому, що віддаватися від зайвого страху таким ділам і не дозволено називати». Необхідно було чітко довести, що послідовники Валентина, як видно із самої їхніх думок і правил, походять від саме таких отців, матерів, дідів, уявити їхнє вчення. Через це важливо, деякі з них, покаявшись і навернувшись до єдиного Творця і Бога, Створителя Всесвіту, отримують спасіння, інші ж більше не будуть введені в їхню оману підступним, хоча й пристойним запевненням, уявляючи, ніби дізнаючись від них більше і вище таїнство. Але добре дізнавшись від нас про їхні неправедні думки, сміятимуться над їхнім вченням, і той час пожаліє тих, які досі приготуватимуть цих жалюгідних і безглуздих байок, дійшли до такої гордості, що вважають себе через це знання пошвидше, через неуство вищим за всіх інших. Тепер вони виявлені, і виявленість їхнього вчення є перемога над ними. Тому я намагався зобразити і виявити всю погану складену будову цієї лисички. Бо небагато слів потрібно, щоб спростувати їхнє вчення, коли воно стало відомо всім, подібно до того, як стосовно хижого звіря, який ховається в лісі, звідси нападає, і багатьох вбиває той, хто вирубує і оголює ліс, відкриває самого звіря, не вимагається упіймати його, бачачи, що цей звір лютий звір, бо всі можуть бачити його спустошливого звіря, уникати його нападків, стріляти в нього з усіх боків, ранити і зовсім вбити. Так і ми, які тільки уявляємо їхнє сокровенні тим таємно збереження таїнство, не матимемо потреби спростувати обширно їх вчення. Тому залишається тепер собі та родичам своїм ознайомитися з тим, що були викладені Вище. Спростувати їх нечестиві безглузді думки і пропонувати згідно з істиною догмати. При такому пошані справ, як я обіцяв, я докладу зусилля для спростування їх, заперечуючи всіх у наступній книзі, бо навіть розкриття їх, як бачиш, далеко заводить, а також дам засоби для їх спростування, нападаючи на всі їхні думки зі змістом їх викладу, так що не лише покажу лютого звіря, але й нанесу йому рану з усіх боків. Кінець першої книги.